Доброго ранку, ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, що пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. Працювати ми з вами сьогодні будемо у підручнику «Українська мова», перша частина на 9 сторінці. Зверніть увагу, що ми починаємо з вивчення нової теми, яка називається «Голосні та приголосні звуки». В межах цієї теми ми опрацюємо підтему «Голосні звуки, позначення їх буквами, звукобуквений аналіз слів». Пропоную розпочати наш урок з перевірки домашнього завдання. Ви мали виконати 24-ту вправу з 8-ї сторінки ваших підручників. У цій вправі потрібно було скласти речення із цеглинок Лего. Спочатку ви мали записати «Домашня робота», нижче слово «вправа», зазначити її номер 24, а потім скласти таке речення: «Орфографічний словник підказує, як правильно написати слова». І ви поставили крапочку. Якщо ваше написане речення написано так само гарно, як і на зразку на ваших екранах, то ви впоралися із завданням. Для того, щоб класну роботу ви виконали не гірше, ніж домашню, потрібно підготувати ваші руки до письма. Виконайте, будь ласка, пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Розім'яли пальчики? Молодці! Далі будемо працювати з підручником. Розпочнемо із 25-ї вправи, що розміщена у верхній частині 9-ї сторінки. Вам потрібно самостійно прочитати запропонований рядочок без букви «щ». За потреби ви можете скористатися паузою. Прочитали? Давайте перевіримо.
Г, О, Л, О, С, Н, І, З, В, У, К, И. Голосні звуки. Діти, а ви пам'ятаєте, які звуки ми називаємо голосними? Згадали? Під час вимовляння голосних звуків повітря вільно проходить через рот, не потрапляючи на перешкоди. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. В українській мові є 6 голосних звуків. Це А, О, У, Е, И, І. Вони позначаються 10 буквами. А позначається буквою А та буквою Я. О позначається буквою О, У позначається буквами У та Ю, Е позначається буквами Е та Є, І позначається буквою И, І позначається буквами І та Ї. Ці букви я пропоную вам потренуватися писати дуже гарно, тобто каліграфічно. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити, відступіть від домашньої роботи один робочий рядочок і напишіть ту поточну дату, яка є на сьогодні. Наприклад, це може бути 14 вересня. Нижче напишіть «Класна робота». А ще нижче КХ, тобто скорочено каліграфічна хвилинка. Після того, як ви напишете число і види роботи, потрібно написати усі великі та рядкові букви, що позначають голосні звуки. А, Е, Є, И, І, О, У, Ю, Я, І. Написали? Молодці! Зверніть увагу, що голосних звуків в українській мові значно менше, ніж приголосних. Але вони виконують важливу функцію при утворенні слів і відіграють вирішальну роль у формуванні милозвучності мови. Голосні звуки вимовляються дуже легко, а приголосні – важко. Навіть в алфавіті для того, щоб назвати той чи інший приголосний, до назви букв додали голосний. Є літери, назви яких починаються на Е. Це Л, М, Н, Р, С та Ф. Є літери, назви яких закінчуються на Е. Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, П, Т, С, Ч. А є літери, назви яких закінчуються на А. К, Х, Ш, Щ. Без голосних звуків не може обійтися жодне слово. У наступній вправі ми можемо це перевірити.
Перед тим, як вставити пропущені звуки в лічилку, пропоную спробувати прочитати її без них. Читаємо. Хдл, квчк, кл, клчк, вдл, дтчк, бл, кв, тчк. Ну як, сподобалося? Напевно, ви помітили, що вимовляти тільки приголосні звуки без голосних вам було дуже складно, та і звучання такої мови не здається гарним і милозвучним. Робимо висновок. Голосні звуки і букви, що їх позначають, дуже необхідні. І саме букви, що позначають голосні звуки, вам потрібно самостійно ставити у лічилку та прочитати її. Прочитали? Давайте перевіримо. Ходила квочка коло кілочка, водила діточок біля квіточок. Квок. Дуже гарна лічилка. Діти, а ви знаєте, що таке лічилка? Лічилка – це невеликий вірш, призначений для розподілу ролей під час гри. А ви знаєте лічилки? Впевнена, що знаєте, і у кожного навіть є найулюбленіші. А якщо не знаєте, то вивчіть лічилку із 26-ї вправи і користуйтесь нею під час гри. Нагадую, що цю лічилочку вам потрібно записати у зошит. Напишіть, будь ласка, самостійно слово «вправа», зазначте її номер, а нижче так само самостійно спишіть лічилку, вставляючи пропущені букви. Написали? Давайте перевіримо. Ви мали написати слово «вправа», зазначити номер 26, а потім дуже гарно написати «Ходила квочка коло кілочка, крапочка, водила діточок біля квіточок, знак оклику, квок, знак оклику». Якщо ви написали так само вірно і так само гарно, як і на зразку, то ви впоралися із завданням. У наступній 27-й вправі вам потрібно прочитати і списати прислів'я, а потім у виділених словах вимовити голосні звуки і назвати букви, що їх позначають. Впевнена, що з цим завданням ви можете впоратися самостійно. Нагадую, що для того, щоб у вас був час на виконання вправи, ви можете скористатися паузою. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Ви мали поставити 1, крапочку, а далі записати прислів'я «Без початку немає кінця».
І поставити крапку. Як ви гадаєте, що означає «без початку немає кінця»? Вірно. Це означає, що якщо ви не розпочали виконувати якусь справу, то ви не можете її і завершити. Наступне прислів'я ставимо 2 крапочка і записуємо «більше діла, менше слів». Більше діла тире, менше слів. Крапка. А що це прислів'я означає? Так говорять тому, що будь-яку справу потрібно робити, тобто виконувати, а не говорити про неї, адже розмовами справи не зробиш. І останнє прислів'я. Ви поставили 3 крапочку і написали прислів'я «Балаканням роботи не почнеш і не закінчиш». В кінці крапочка. Як можна пояснити це прислів'я? Вірно, так само, як і попереднє. Тепер давайте повернемося до другого завдання. Вам потрібно було у виділених словах вимовити голосні звуки і назвати букви, що їх позначають. Перше виділене слово – це слово «кінця». Пропоную разом вимовити голосні звуки. Це звук І і звук А. Звук І у нас позначений буквою І, а звук А у нас позначений буквою Я. Наступне виділене слово – це слово «роботи». У слові «роботи» аж три голосних – О, О, И. Ці голосні позначені буквами О, О та И. Ми виконали і перевірили з вами останню вправу із класної роботи. Наступна, 28-ма вправа на 9-й сторінці – це домашня, яку вам потрібно виконати самостійно. Нагадую, що після того, як ви виконаєте всі вправи, потрібно оцінити свою роботу за допомогою смайлика. Якщо ви на полях намалюєте веселого смайлика, це означатиме, що ви з легкістю впоралися із завданням. Якщо серйозного, це означатиме, що вам було складно. А якщо сумного, це означатиме, що ви потребували допомоги. Я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!